Зростали собі на городі брати-близнюки, справжні козаки, добре їли і пили, здоровенькі були Олег і Олесь, ось і рід їх увесь. Аж ось виросли і почали гарбузними боками штовхатись. Я знайду батька, бо я найкращий.
Ні, я знайду, бо я найгарніший. Ти чому, Олежик, нині? То лежиш у ліжку, то вмикаєш телевізор, то гортаєш книжку, а тим часом братик твій в батьковім халаті миє посуд, борщ готує, підмітає в хаті. Усміхнувсь Олежик. Не журись, Олесь, я у ролі тата.
Щодуху сперечались, так від тої бійки обом летіло, що в різні боки покотилось. І трапилось диво, між собою помирились. Братику, давай миритись, тож давай шукати батька разом. Як з усього світу татків всіх докупи позбирати, а тоді мене спитати, котрий найдорожчий тато? Мій, скажу я без зупинки, і то буде правда чиста, як з дитячої сльозинки, крапелиночка іскриста.
Давай, бо ми з тобою рідні і все повинні робити разом.
По світу блукали, блукали, щоб свого батька відшукати, бо знайти свій рід – то є велике щастя на майбутнє життя. Батька покинеш – сам загинеш, без батька і мед гіркий. Все купиш, лиш тата і маму ні. Який батько, такий і син. Шануй батька, та й буде тобі гладко. Яке дерево, такий і клин. В різні сторони вони покотились і через рік зустріться домовились. Багато стежок минало, а легше від цього не ставало. Нікого вони не знайшли, аж до рідної садиби прийшли. Боки тільки зім'яли, а батька не знайшли. Що ж робити, брате? Як батька відшукати?
Олеже, бачиш Сорочинський ярмарок?
А вже ж, завітаймо на ярмарок. Тут нас чекають чудові гостинці, дарунки із саду і городу, жарти всім у нагороду.
А може, ми впізнаємо тут і свого батька?
Навряд, чи гостей забагато. Так би вони і журились, та небо з цим не змирилось, і дощем хмара всіх почала поливати. Тільки один гарбуз не здавався, він до братів покотився і капелюхом своїм їх накрив.
Не сваріть мене суворо, діти, я й сам вас дуже хотів знайти. Побував в далеких країнах та ніколи більше вас не покину.
Капелюх захистив їх усіх, а батько обійняв на радощі своїх синів. Добре, кого тато є, дуже працьовитий, і поради він дає, як то в світі жити, і за руку проведе там, де слизько йдеться. З ним дитина не впаде і не спотикнеться. Він працює цілий день, а з роботи прийде, наче сонце золоте, в хаті сонце зійде, втіха, радість настає, гріє всіх, голубить. Добре, в кого тато є, той, що діток любить.
Ось і знайшли Олег та Олесь свого батька.
До побачення!